Вітаємо в ефірі програма «Біль, Лють, Надія». Сьогодні такий креативний ефір молодого автора. Ми представляємо нашу гостю ефіру. Це Анастасія Кисіль.
Вітаю.
Вітаємо. Оператор і ведучий Leonid Gapeev, наша творча молодь Роман Маслов.
Добрий день.
Добрий день та лідер молодіжного телебачення ФСТВ Олександр Васильцов.
Вітаю всіх.
Вітаємо. Сьогодні у нас буде дуже така несподівана, я би сказав, креативна, але така життєстверджуюча з таким позитивним фіналом казка. Це уривок сюжету, який Анастасія нам почитає, а потім ми із задоволенням обговоримо. Будь ласка.
Твір називається «Біль, Лють і Надія». Тут лише два розділи, так що можна просто назвати як «До темряви», наприклад. Колись її звали Вівіана, і вона була не схожа на ту смерть, якою ні, без каптора, без коси, без холодного вітру, що трясе вікна. Вона з'явилась як лагідна тінь вечора, коли день вже втомився, але ще не зник. І люди, навіть у свої останні миті, зустріли її без страху. Її завдання були прості, хоч і вічні – проводити душу за межу. Вона не мала права змінювати хід подій, не мала права втручатися. Вона просто існувала між життям і тим, що приходить після. Все змінилося в день, коли вона прийшла у одну дівчину. Ця дівчина лежала в кімнаті, ще залишався запах життя. І в ту мить, коли Вівіана простягнула руку на десерт, двері розчахнулися. Увійшов він, юнак. Забагато емоцій для одного погляду. Біль, лють і надія. Він кинувся до дівчини, впав перед її тілом. Ні, ні, не брав її, хрипів він. Вівіана застигла. Вона не звикла до таких сцен. Люди зазвичай не бачать її, але цей хлопець бачить. Вона моя сестра, сказав він швидко і хрипло. Ми мали їхати на південь. Вона ще не пожила багато. Його очі не брешуть, подумала вона. Але щось тут було не так. Не сестра, більше, глибше. Та вона не заглиблювалася. Не мала часу. Вибач, її час завершений, відповіла вона м'яко. Але ти ж можеш, ти сильна, я знаю.
Це був перший раз, коли хтось сказав їй: «Я знаю, ти сильна». І вперше за вічність Вівіана не зробила свого. Вона просто зникла. І повернулася знову, вже наступного дня. І ще, і ще. Хлопець її бачив, чекав. Вони розмовляли, говорили про втрати, про життя. Він жартував, вона вчилася сміятися. Її тінь ставала тоншою, світло теплішим. «Можна я знову побачу тебе завтра?» – запитав він якось. «Я не людина, я не живу завтра. Але хочеш правди?» Вона хотіла. І думала, може, це щось нове? Може, вона не лише смерть, а ще й душа, яка може любити. Коли вона знову з'явилася в тій хаті, дівчина ще лежала, але вже з м'яким рум'янцем. Жива, Вівіана не знала, як це сталося. Вона не пам'ятала моменту, коли порушила право. Можливо, її любов зробила це замість неї. Хлопець радів, обіймав дівчину, а Вівіана стояла в кутку і світліла. «Ти подарувала мені все», – сказав він. «Тепер я можу знову дихати». Вона усміхнулася. Вперше. Минали дні. Хлопець більше не кликав її, він говорив менше, був зайнятий турботою про врятовану і лише зрідка дякував. Тоді вона побачила їх разом, не випадково. Їх руки були сплетені, його губи торкалися її лоба, і в очах ті самі емоції, з якими він благав про її життя. Вівіана стояла далеко, вона її не бачила, але в її серці була тиша, така, що не зміщається навіть у вічність. «Ти обманув мене», – прошепотіла вона. Але повітря не відповіло, так само, як і він. Цього разу вона не зникла, вона залишила. Вночі вона прийшла, без світла, без сукні, що сяє, чорна, мов місяць без неба, очі порожні, імені більше немає. Тепер її звали Мортуа, і вона знала, що робити. Вона увійшла у сни хлопця перш, ніж у себе, забрала те, що дала, а дівчину відправила туди, куди не доходить навіть спокути. Її покарали, не одразу, але суворо, за зраду прав, за втрату контролю, за любов. Та найгірше покарання було інше. Більше вона ніколи не зможе відчути ні кохання, ні смутку, ні себе. Розділ другий. Безмов'я. Вона не говорила ні з ким, ніколи. Місце, де тепер жила Мортуа, не мала ні неба, ні землі, лише тиша. Крижана, пуста, мов вода, в якій потонуло саме поняття часу. Її покарали, забрали тіло, але не волю, залишили лише обов'язок. Забирає душі, але не відчувань.
Ходи між живими, але не доторкайся їх пам'яттю. Будь вічністю, але без імені і без виправдання. Вона прийняла це, бо їй було байдуже. Та світ не вічний у своїй стабільності. Люди, малі істоти з великими ілюзіями, знову почали грати в богів. Вони кликали війну, вони продавали мир за срібло, зраджували один одного за посмішку. І хитрість. Ні, не мудрість. Це була справжня хитрість, вона правила їхніми мовами. Мортуа чула. Вона не хотіла чути, але смерть завжди знає більше, ніж хоче. Одного дня на полі бою, коли тіні ще не встигли сісти на тіла, вона побачила його. Юнака, солдата. Він тримав тіло свого товариша, і в очах було щось. Але не страх і не відчай. Лють, але не за себе, за правду. Мортуа не мала права зупинятися, але щось змусило її завмерти. «Забери його, якщо справді є справедливість», – прошепотів він. Справедливість, подумала Мортуа, це забуте слово, старе, як зірки. Вона простягнула руку і відчула опір. Душа не йшла. Товариш юнака не помер, не зовсім. Його душа трималася, мов чекала, що буде далі. Тоді вона побачила інше – змова. Цей бій не заради правди, а заради влади. Вони були пішаками, вони вбивали одне одного за рішення, які приймали ті, хто ніколи не стояв на притулку. І серед усього цього той хлопець, він не брехав, він не хитрував, не грав, він був щирим у світі, що гнив. І в той момент її душа здригнулася, ніби крига зблиснула, не на поверхні, а десь у глибині, де ще залишалося щось людське. Мортуа пішла, вона забрала душу його дитя, але повернулася знову і знову. Вона спостерігала, як він боровся, як його зрадили, як його визнали зайвим, показав. Він не бачив, але і не здавалося, ніби відчував. «Я не твій янгол, хлопче», – прошепотіла вона. «Я те, що приходить, коли янголів більше нема». І тоді знову з'явилося відчуття. Ледь вловиме, але не знищене. Щось у ній живе. Ні, не любов, не надія, а злість за зраду, спрага до справжнього миру і бажання розірвати початок. Кінець.
Дякуємо. Наші оплески. Дуже такий цікавий, <clears throat> емоційний такий сюжет. Ну, от багато думок і запитань виникає. Ну, перше запитання таке цілком просте. От як виникла ідея написати цей твір? Що спонукало до створення цього сюжету?
Я хотіла написати про те, що це не ми придумали, що смерть вона зла, а то ми її перетворили, бо ну, я вважаю так, що коли з'явилися погані відчуття, ну, як там хитрість, рада, от я подумала, що саме через це смерть стала чорною, бо її зрадили, бо вона так само повелася і вона відповіла за свою послугу. Але ще маленький такий поштовх, я подивилася «Чудо-жінку», і от в ній там так само було, ну там про богів, і от мені дуже сподобалося порівняння, те, що то не Бог війни зробив людей такими, а те, що то люди хотіли бути такими, а він просто їх підштовхнув. От я вирішила написати якусь історію, ну, не дуже схожу, аби, ну, просто хотіла щось написати про те, що людські емоції, вони бувають іноді поганими, і те, що емоції, вони і можуть зробити найбільше болю.
Угу, цікаво. От, до речі, про емоції теж така думка виникає. От назва сюжету «Біль, лють, надія». Завершиться все-таки надією. А от оці емоції болю, люті та надії, от яка з цих емоцій все-таки, ну, якби тут переважає або перемагає?
Я думаю, переважає лють, бо ну, боль, він, ну, тобі, наприклад, зробили боляче, в тебе цей біль, він через якийсь час пройшов. Але лють від цього болю, вона залишиться ще надовго, аж доки не помстишся. І я вважаю, з помсту починається більше війни, ну, хтось помстився людині, за цю людину хотіла помститися, і так починається башточка, і ну, башточка смерті. Ну, бо кожен один за одного буде мститися, і от я тому думаю, що і лють і перемагає.
Угу. А все-таки місце для надії, яке воно?
Для надії я останні слова, там, де хлопець, він розумів, що Ну, така метафора, що солдати, вони пішаки, ну, в цій історії вони пішаки, якими влада, яка бореться за місце як найкращої влади. І от це така як шахматна гра, і правда це там, де не хитрують. Ну, наприклад, що я маю під хитрістю, наприклад, хтось подивився не туди, і інша людина швидко поміняла місцями те, що треба для перемоги. Так що я вважаю, що надія – це правда,
Угу.
навіть якщо за неї треба боротися.
А от цікаво, чому карають, ну, от за що б карати? За любов. Якось так дивно, чому саме за любов карають?
Не за любов. Я маю на увазі, коли я це писала, я мала на увазі за те, що вона зробила помилку, хоча вона, ну, там я зробила маленьке речення, те, що смерть вона знає більше, але вона очарувалася хлопцем, і вона проміняла свою роботу заради того, що її зрадили. Смерть, вона, ну, така, я придумала передісторію, що в їхній родині вони всі йшли за своїми обов'язками, і ніхто в їхній родині не змінював їхні, ну, ніколи не придавав свої обов'язки. Але через цю помилку, то і її зрадили, і вона ще потім зробила боляче людині, яка, ну, якої час ще не закінчився. От її покарали за те, що вона, по-перше, не встигла відразу забрати душу потрібної людини, а ще й потім і покарали за те, що вона зробила боляче не тій людині.
Угу. Тобто вона припустилася помилки, <clears throat> не дуже правильно якби виконала свою місію або свою роботу, і за це якби таке покарання отримала. От боротьба різних таких сил, різних світів, різних таких світоглядів. Наскільки це важливо не лише от якщо говорити про цей сюжет, а взагалі для сучасної літератури, от що можеш сказати, от як гадаєш, наскільки це важливо, щоб в сучасній літературі не просто були такі цікаві пригодницькі, якісь захоплюючі моменти, а такі глибокі філософські. От наскільки це важливо для сучасних читачів?
Дивлячись, то, ну, ми вчора в нас був ефір, і от в тій історії я б не дуже хотіла б філософію, бо це дитяча історія, але якщо пишеться якийсь такий роман або якийсь фентезі, то було б приємно читачу, ну, якщо він не просто послухати, а хоче ще й дізнатися зміст, то було б класно, якби ще був якийсь зміст, ну, під змістом, аби було цікавіше розгадувати ці закутки.
Угу. Дякую. Ну, ми вітаємо з таким цікавим дебютом. Це такий новий сюжет. До речі, який це жанр, от, на думку автора, як сама авторка гадає, до якого жанру це можна було б віднести? Наприклад, казка чи казкова повість?
Я думаю, якби до роздумів. Я гадаю, це до роздумів, бо я б хотіла, аби ми порозмислили і б зупинили. Ну, якщо ви якийсь там хитрість або щось погане робите, аби припинили, ну, бо це і ламає людину, і, ну, починається ця, так сказати, шахматна гра, в якій хитрують.
Угу. Дякую. Ну, до речі, це дуже такий цікавий приклад того, що в українській сучасній такій молодіжній, дитячій, підлітковій літературі з'являється саме такий експериментальний жанр роздумів, тому що, ну, традиційно ми, наприклад, знаємо, є казки, є казкові повісті, а от коли такі діалоги, роздуми, це доволі так незвично, і для сучасної людини, я так гадаю, що важливо, щоб спонукати людей переосмислювати і власне життя, і не тільки своє, і інше життя, от переосмислювати життя в цілому. Це дуже такі важливі моменти. Навіть можна це не називати якоюсь такою глобальною філософією, це просто інший погляд на життя, і він допомагає усе переосмислювати. Ну, в кого...
Так, але інший погляд на життя і є філософія. На мій погляд, це дуже натхненно, дуже файно та дуже цікаво було. Мені дуже цікаво було почути цю розповідь, почути філософську мораль у неї та дивитися на хід сюжету. Я дякую Анастасії за цікаву та інтересну книжку та бажаю їй творчого натхнення.
Дякуємо. Ну, до речі, це така літературна мандрівка. Звичайно, ми показуємо не все, а показуємо такі уривки, як смачна страва, але ми не повністю Відкриваємо секрети кулінарні, правильно? Так само і тут. Ми вибрали таке найцікавіше, найінтригуюче. От, і звичайно, що це тільки частина сюжету, і ми так гадаємо, що далі буде продовження. От, і судячи з назви, «Надія» все-таки достойне місце тут займає, незважаючи на різні пригодницькі такі моменти, на боротьбу, на такі моменти паралелі з реальним життям. Дуже багато таких цікавих моментів, асоціацій виникає. Але все-таки надія там займає не останнє місце, і людство не втрачає своєї надії. От, знаєте, така ідея гуманізації людської цивілізації. Можна на простих прикладах, можна на більш таких космічних вимірах це брати, в будь-яких проявах це дуже так важливо. І, до речі, прикладом ще одним такої гуманізації цивілізації якраз наша така маленька медійна фішка. Роман Маслов сьогодні створив якраз такі образотворчі інтерпретації за допомогою сучасних технологій малюнку. Якраз от коли книжка, коли ми її беремо в руки, то ми книжка або журнал, там ілюстрації, ми завжди з задоволенням дивимося, слухаємо текст, і ілюстрації нам завжди допомагають. Це дуже важливо. От Роман Маслов сьогодні якраз і робив такі ілюстрації для того, щоб те, що відбувається там, коли різні сили між собою боролися, то ілюстрації трошечки якби оту боротьбу іноді пом'якшували, іноді посилювали, ну, креативності додавали, тому що в нашому телебаченні відеоефіру це завжди додає емоцій. Настя, які б ти побажала емоції нашим глядачам на завершення сюжету? Це так важливо, емоції – це не останнє місце в літературній творчості. От що б ти побажала?
Я побажала б, аби хитрість пішла на останнє місце усіх, ну, як хитрість у поганому сенсі. Якщо це мудрість, ну, мудра хитрість, то нехай вона буде там на перших місцях. Але якщо це погана хитрість і зрада, то ось ці от емоції, вони на дальню полочку, так покласти такі, на усякий випадок.
Угу.
Але щоб усі гарні емоції, вони були на перших місцях. А ще я вам хотіла показати, от в мене отаке от є лего.
Супер. Цікава конструкція. А що це зображено? Що це таке збудовано?
Це палац з Гаррі Поттера, Хогвартс. От я поки зробила дві будівлі, в мене ще залишається третя, я ще не доробила. Але в мене така з'явилася ідея, вона виглядає дуже велично, так що я зроблю якусь казку з таким от, ну, щось придумаю з палацом.
Так що, сподіваюсь, сподобається якась така казка.
Чудово, я так гадаю, що там якраз місце для надії буде сповна, тому що там такий будинок доволі таки великий, такий сучасний, креативний, дизайн такий модерновий.
Так, потрібно, щоб надія завжди залишалася.
Так.
Знаєте, є така легенда про скриньку Пандори. Коли її відкрили, Пандора, все з неї вилетіло. Але залишилася одна надія. Надія повинна бути завжди. Надія на краще, надія на успіх. Надія повинна завжди бути.
Так, і це дуже класно, тому що надії, вони ж не просто самі по собі існують. Надія, вона, якщо так трошечки порозмислити, то надія, наприклад, може бути пов'язана з думками, з нашими мріями, мрії та надії. Мрії та сподівання. Якщо надія, значить ми про щось мріємо, ми до чогось прагнемо, в нас якась мета, якась ідея виникає. От, і це дуже так мотивує, це можна якби таке програмування, самонастрій такий робити. Ну, це такі, знаєте, прийоми психології, такі ігри, в які грають люди. Варто спробувати в міру щось таке загадати собі, якісь такі цікаві моменти життя, якась мета, от, і з надією сподіватися і йти до цієї мети. От, це так воно цікаво. От, ми побажаємо, щоб у Настіни твори розвивалися, знайшли не тільки надію, а надійного читача, от, <laughs> надійного видавця. Ну і оцей будиночок, який з інших літературних творів з'явився, щоб він вміщував в собі багато надії. От наші маленькі друзі Семенчик, Богданчик і Рожевий коник, вони теж от замислилися, вони теж знають, що місце надії чимало, в їхній уяві надія є, завжди вона є. Вони скромно мовчать, але вони про це знають. От тепер <laughs> ми на них звернули маленьку увагу. Отож, ми побажаємо нашим глядачам читати українську сучасну літературу. І нагадаємо, що в рамках першого всеукраїнського фестивалю, що має назву «Читаюча людина. Успішна Україна», організатором є молодіжне телебачення ФСТВ. Сьогодні відбувся такий цікавий дебют. Анастасія Кисіль демонструвала свої творчості. І також дебют Романа Маслова в ролі сучасного креативного ілюстратора. Це теж дуже важливо, тому що коли читаємо твори, завжди є надія на якусь емоцію, ілюстрацію. От коли книжка, то є ілюстрація. Коли є такі ілюстрації в наших ефірах, це класно. Ми бажаємо нашим глядачам знайти свою надію в своїй творчості і на тому покращувати своє творче життя. На цьому дякуємо за увагу.
Дякуємо за увагу.